Доброго здоров'я, шановні пані та панове! В цьому відео ми проведемо огляд одразу двох бензинових мотокіс STIHL FS 120 та STIHL FS 250. Ці коси можна назвати бестселерами серед асортименту потужних мотокіс STIHL. Вони потужні і міцні, а їх надійність перевірена роками. Завдяки двотактовому двигуну та високому крутному моменту дані моделі є універсальними і підходять для широкого спектру робіт та навантажень. Тож, якщо ви бажаєте, щоб ваша мотокоса була також ефективною на більших площах, плануєте заготовляти сіно та обкошувати великі території з високою травою, заростями та бур'яном, ці моделі призначені саме для цього. Вага, рівень шуму та вібрацій, діаметр скошування і навіть об'єм бензобаку – усі ці характеристики однакові для обох мотокіс. Відрізняється тільки потужність та комплектація. Для забезпечення оптимальної вартості логістики дві мотокоси пакують в одну коробку. Давайте нарешті дістанемо усі складові, що йдуть в комплекті STIHL FS 120. В першу чергу тут є друкована інструкція. В ній доступною мовою викладені всі правила монтажу, експлуатації та обслуговування техніки. Основні складові комплекту – це мотор зі штангою та багатофункціональною ручкою. Також в комплекті йде дворучна рукоятка, яку ще називають велосипедною. Звісно ж, до неї доданий набір кріплень для фіксації ручки на штанзі. Для безпечної і комфортної роботи в набір включений ранцевий ремінь та захисні пластикові окуляри з широким боковим захистом і гарною вентиляцією. Обидві мотокоси FS 120 та FS 250 можуть косити як струною, так і металевими ножами і навіть дисками. Перша відмінність цих моделей полягає в косильній гарнітурі, якою вони комплектуються. 120-та бензокоса постачається із трьохпелюстковим ножем для заростей, а 250-та коса з двохпелюстковим ножем для трави. В комплекті до ножів іде пластиковий захист ріжучої гарнітури. В обох випадках за безпечну роботу користувача відповідає надійний захисний кожух. Також в наборі є дрібні, але не менш важливі деталі. Це стопор валу, шайба для фіксації ножа та кріплення для ременя. Останні деталі комплекту – це викрутка та багатофункціональний ключ, який використовується для монтажу усіх елементів, чим ми зараз і займемося. Мотокоси FS 120 та FS 250 збираються однаково просто та швидко. Достатньо покроково виконати усі пункти із схематичної інструкції. Кріплення дворучної рукоятки уже змонтоване на штанзі. Тому ми спочатку відкручуємо 4 болти і знімаємо металеву пластину. Ручку кладемо на пластикову деталь, зверху кладемо металеву пластину і наживляємо 4 болти. Перед тим, як остаточно закрутити болти, ми перевертаємо ручку у робоче положення і виставляємо її під свій зріст.
Ручку з усіма елементами керування двигуном фіксуємо на правій стороні трубчастої рукоятки. Для цього достатньо закрутити буквально один болтик. Потім на штангу встановлюють кріплення, яке фіксує кабель, що йде від ручки керування до силового блоку. Поруч одягають ще одне кріплення, яке потрібне для фіксації універсального ременя, що кріпиться на металевий замок. Потім установлюють захисний кожух, який просто фіксується на 4 болтики, які йдуть у комплекті. Наприкінці монтують косильну гарнітуру. Щоб установити ніж, спочатку одягають металеву шайбу, потім ставлять ніж, маленьку шайбу і ще одну велику шайбу. Закручується це все гайкою з лівою різьбою, тобто проти годинникової стрілки. Щоб остаточно зафіксувати ніж, вставляють фіксатор валу і затискають гайку. Якщо б ми монтували і використовували косильну гарнітуру зі струною, то додатково б одягли на кожух спеціальну накладку з лезом. Саме лезо для вкорочування струни фіксується на болтик. Накладка одягається на кожух без будь-яких інструментів. Ось і все, мотокоса зібрана і вже майже готова до роботи. Але спочатку давайте розглянемо основні конструктивні особливості цієї моделі. Потужність бензокоси FS 120 становить 1,3 кВт або ж 1,8 кінських сил. Модель FS 250 сильніша, її потужність становить 1,6 кВт або 2,2 кінських сил. Загальна довжина цих моделей 176 см, а чиста вага становить 6,3 кг. Комфортність роботи з великою та потужною косою забезпечує антивібраційна система «STIHL», дворучна рукоятка та спеціальний ремінь, про який ми поговоримо трохи згодом. Давайте спочатку розглянемо основні елементи мотокоси. Почнемо з силового блоку, в якому розміщений мотор. Основний блок складається з мотору. У FS 120 робочий об'єм 30,8 см кубічних, а ось у FS 250 40,2 см кубічних. В будь-якому випадку мотор працює на суміші бензину та двотактового моторного масла, яку заливають у бачок об'ємом 640 мл. В цих моделях використаний карбюратор з вбудованим компенсатором, елементом, який автоматично підтримує оптимальний склад паливної суміші незалежно від ступеня забруднення повітряного фільтра. Таким чином, потужність мотора залишається постійною впродовж тривалішого часу. Зверху на моторі розташована свічка запалювання, яка закрита захисним ковпачком. Збоку розташований ручний паливний насос – праймер. Він дозволяє натисканням пальця підкачати паливо в карбюратор, щоб скоротити кількість пускових рухів для першого холодного запуску або після тривалої перерви в експлуатації.
Тут же розміщений важіль, який має два положення – для холодного запуску і для запуску в прогрітому стані. Поруч під захисною кришкою розміщено професійний паперовий повітряний фільтр, який має високу ступінь фільтрації повітря. Не забувайте, що в залежності від стану забруднення даний фільтр потрібно міняти. Усі елементи керування двигуном вбудовані в одну ручку і знаходяться під рукою. Це забезпечує зручність та безпечність при роботі з мотокосою. Збоку на ручці розташований перемикач, який фіксується в трьох положеннях: старт або запуск мотору, холостий хід та стоп або зупинка мотору. З однієї сторони ручки є важіль-запобіжник, який затискається рукою під час роботи і автоматично зупиняє обертання ріжучої гарнітури, якщо косу з якихось причин випустили з рук. Це дуже важливий елемент безпеки. З другої сторони розташований важіль газу або акселератор. Чим сильніше на нього тиснути, тим швидше буде обертатися ріжуча гарнітура. Косильна частина мотокоси складається із захисного кожуху та металевого ножа. Давайте уважніше їх розглянемо. Захисний кожух виготовлено із надміцного полімеру. Обидві моделі можуть працювати не тільки з металевим ножем, але й з катушкою з пластиковою струною. Для роботи з останньою використовується спеціальна накладка, яка має невелике лезо, що обмежує та регулює довжину струни для належної роботи. Металевий ніж з трьома лезами відмінно підійде для проріджування і розчищення жорсткої залежалої трави, густих кущів та підрізання колючих живоплотів. Полотно зі сталі з двома лезами, що йде в комплекті FS 250, підходить для скошування густої сухої трави, густих заростей, очерету і кропиви. Воно застосовується тільки з універсальним захистом, що, звісно, йде у комплекті. Діаметр скошування обох моделей становить 42 см. Ергономічна дворучна рукоятка робить рухи анатомічно природнішими. Вона не заважає рухам ніг під час роботи з косою, тому є оптимальним рішенням при великих об'ємах скошування. Щоб налаштувати косу конкретно під себе, можна змінювати позицію ручки по нахилу, використовуючи гвинти, а також змінювати позицію розташування ручки по довжині штанги. Для максимального розвантаження користувача використовують універсальний ремінь. Він перерозподіляє вагу на плечі та охоплює тулуб користувача. Висока напруга запалювання забезпечує надійність утворення іскри та її тривалість. Це покращує згорання палива і зменшує шкідливі викиди. Ну що, давайте вийдемо на двір, проведемо перший запуск і трохи попрацюємо. Для приготування паливної суміші беруть 500 мл 92-го або 95-го неетилованого бензину і додають туди 10 мл мастила «STIHL» і потім ретельно перемішують суміш.
Відкриваємо кришку паливного баку і наливаємо туди приготоване паливо. Ну і тепер переходимо до самого запуску. Кладемо косу на землю так, щоб металеві леза не торкалися землі, трави чи якихось предметів. На ручці затискаємо клавішу запобіжник, тиснемо на важіль газу і переводимо перемикач в положення старт. На силовому блоці переключаємо важіль у положення холодний старт. 4-5 разів натискаємо на ручний паливний насос до візуального заповнення. Однією рукою притримуємо косу за ручку, іншою тягнемо за стартер 5-6 разів до моменту, коли двигун запуститься та одразу заглохне. Це нормально. Відбувся перший спалах суміші та двигун ожив. Після вдалого запуску треба перевести важіль з положення холодний старт на положення вверх, тим самим привідкривши заслінку карбюратору. Після цього декілька разів тягнемо за ручку стартера, поки мотор не почне працювати. Через декілька секунд після вдалого запуску потрібно натиснути на важіль газу, щоб перевести його з позиції високих обертів на холості. Для подальшого косіння трави користуються лише ручкою газу. Зауважимо, що працювати косою потрібно тільки на максимальних обертах двигуна, тобто на повністю натисненому курку газу. По завершенні роботи косу просто вимикають відповідною кнопкою, перевівши важіль в позицію стоп. Дякуємо вам за перегляд і бажаємо робити тільки правильний вибір.